Дмитре, посилаючись також на ваші соціальні мережі, ви нещодавно казали, що немає війни, якої неможливо було уникнути. І там ви радили книгу Кларка «Сновиди».
Mm.
На вашу думку, в російсько-українській війні, в який момент цього можна було уникнути, поки ми, як ви кажете, не перейшли Рубікон, і при цьому зберегти нашу незалежність і ще й і наш потенційний рух до Євросоюзу і НАТО?
О, це, знаєте, запитання, за яке не просто там хейтери в коментарі прилетять, а, а люди можуть і, зам, і замовити, і замовити мене фізично.
Я не для цього, я, в мене цікавість.
<clears throat> Війни розпочинаються, тому що конкретні люди роблять кроки, які до них призводять. У фінальній стадії перед початком війни суть гри, всі, всі працюють, ну, якби дипломатія вся спрямована на те, щоб запобігти війні, але насправді це на поверхні таке гасло. Ми, ми за мир, ми, ми не хочемо, та ні, та ви що. Насправді дипломатія обох, обох сторін, і та, яка планує напасти, і та, яка планує захищатися, спрямована на те, щоб картинка початку війни стала максимально чорно-білою. Тобто, щоб не було ніяких сумнівів, що ми нікого не провокували, ми не давали підстав, ми безневинні жертви агресії. Ось це... Е... А той, навпаки, якби теж йому треба розбавити свою картинку і показати, що ну, мене змусили, ну я ж не міг інакше. Ну а як же ж? Ну ось тут дивіться і тут дивіться. І <clears throat> питання в тому, коли ця дипломатія почалася. Тобто, коли в обох країнах було ухвалено рішення, що війна неминуча. І цей час, і ці, і цей час дуже різниця. Тобто в Україні, ну, були люди, які задовго до цього говорили, що щось подібне, там, до, задовго до лютого двадцять другого року говорили, що щось таке станеться. Але якщо так уявити абстрактну українську еліту на чолі з дуже, якби, конкретним президентом України, <clears throat> то, ну, українська держава, українська еліта до останнього сукупно, попри голоси незгодних, не вірила в те, що розпочнеться війна. І діяла відповідно. А от коли Путін перетнув цей Рубікон, це питання, яке потребує дослідження, тому що це або а, кінець е, Не або, а скажу так, я вважаю, що це кінець двадцятого року. А, коли він, можливо, там, друга половина двадцятого року, коли він дійшов думки, що його двадцятирічна стратегія повернення України політичним і економічним шляхом не спрацювала. І він, не, ну, він побачив, що перспективи досягнути цієї цілі економікою і політикою, і інформаційним шляхом, ну, ми всі живемо в одній країні, ми розуміємо, про що йдеться. Вона не спрацювала. І ті надії, які він покладав на Зеленського, вони теж не справдилися.
Не справдилися.
Да. І от, і от тоді, я думаю, що це друга половина двадцятого року, але ми не можемо залізти йому в голову, там, може трошки раніше. Але от тоді, коли вони почали готуватися до першого загострення, яке сталося навесні двадцять першого року, <clears throat> ось це можна читати, вважати перетином Рубікону. Якщо подивитися українські новини за першу половину двадцятого року, то ми там, ну, чудили по повній програмі в боротьбі з російським впливом в Україні, там Медведчук, ці всі російські телеканали. А це все дуже, дуже, дуже Путіна за, е, загострило. Не, не через емоції, це через те, що у нього залишилось не так багато важелів, і він почав бачити, яких, яких у нього вибивають. Ну, десь, десь так. Але, звісно, це ще історики, історики ще глибше там докопаються, і в російські архіви теж. Але я думаю, що десь друга половина двадцятого року це і був той Рубікон. А для України Рубікон стався в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого. Е, ну, давайте відверто, зараз модно там, звісно, владу в усьому звинувачувати. Але, ну, яка частина українського суспільства реально вважала, що така війна можлива?
Дмитре, я пригадую, за тиждень до вторгнення у мене було інтерв'ю з Ентоні Блінкеном, який каже, ну, Зум, звісно, інтерв'ю, він каже, на вас нападуть. І я, як журналістка, яка, ну, як, звісно, насамперед, як громадянка України, кажу, та що ви, наше суспільство, от, а він, та ні, у нас є intelligence, яка каже ось такі от дані.
Ну.
Тому це
Тому це, я, звісно, владу можна і треба критикувати, я так вважаю, і будучи владою і поза нею, але, але обов'язково, але щоб всі були в бадьорому стані.
треба, треба.
Але треба визнати, що не тільки українська еліта не вірила в таку війну, але і українське суспільство не вірило в таку війну. Хтось там, напевно, казав, та, були такі люди, провидці, але суспільство загалом в це не вірило. Але ставши на цей шлях, вийти з нього, на... знаєте, як би не було складно починати війну, Але вийти з війни набагато складніше, ніж її розпочати. Ось в цьому урок історії людства, який, на жаль, ніхто не вчить.
На вашу думку, три варіанти завершення війну. війни. Негативний, нейтральний, позитивний для України.
Ну, позитивно я вже озвучив. Е, дивіться, є варіант, завжди є те, те, чорний лебідь. Щось сталося, чого ми з вами зараз навіть не можемо спрогнозувати.
Не виключаємо.
Ну, це так, якщо дивитись на війни, воно так і, ну, в світі різні. Там регулярно це все з'являється. Тому, в принципі, можливий взагалі сценарій, що війна триває дуже довго, з різною інтенсивністю. Тобто там активні бойові дії знизилися, знову спалахнули. Але зрештою в Росії щось стається, і Росія, в Росії починається внутрішній процес внутрішнього руйнування. І тоді ми взагалі виграємо війну, заїжджаємо на, на танках в Донецьк, в Луганськ, в Сімферополь, бо Росія зникла, люди на місцях втратили командирів і <clears throat> почали і здали свої позиції. Теоретично це можливо, бо якщо розвалився Радянський Союз, то чому не може розвалитись Росія? Теоретично це можливо. Але це сценарій нашої повної, беззастережної перемоги, про яку ми мріяли, і ми, але він залежить від чорного лебедя. Тобто щось має статись, що ми з вами не можемо спрогнозувати. Е, ніхто, до речі, на Заході не міг, не зміг спрогнозувати, що в серпні там, дев'яносто першого року розпадеться Радянський Союз. Е, але якщо базові такі сценарії логічні, позитивний, середній, да?
Нейтральний.
Нейтральний. Так, а давайте, щоб закінчити на позитиві, почнемо з негативного. Негативний. А, Європа не змогла виконати задачу, не змогла виготовити достатньо зброї. Америка зупинила продаж своєї зброї для потреб України. Українські оборонні підприємства розгромлені, енергетика розгромлена, суспільство зламане психологічно і, ну, відмовляється від підтримки війни. Росія робить фінальний поштовх, і <clears throat> далі є два варіанти. Або реально в Києві триколор, або все ще висить жовто-блакитний прапор, свій президент, свій парламент, але реально все вирішує Москва. Тобто, як умовно там білоруська, білорусько-грузинський, білорусько-грузинський сценарій.
Щось Грузія? Так.
Зверніть увагу, в цій моделі ключовим насправді є е, зламана воля українського народу.
Ключове не те, що там зброї стало менше, от саме це, що якщо народ зламається, якщо соціологія почне показувати, що все, ми втомилися, то це негативний сценарій. Нейтральний сценарій – це війна затихає, умовно кажучи, заходимо в режим шістнадцятого двадцять першого років, ні миру, ні війни, якісь локальні там перестрілки, <clears throat> потрошку починаємо відновлюватися, але при цьому через відсутність стабільної безпеки ніякі стратегічні рішення на кшталт членства в Є С і е, великих інвестицій у відновлення немає, бо не завтра прилетить ракета і все зруйнує, або розпалиться лінія фронту і знову все обнулиться. Оце нейтральний сценарій. Тобто у нас з вами є світло, у нас з вами є газ, у нас є незалежна суверенна країна, але вона як болото, вона нікуди не рухається, тому що в будь-який момент знову все може полетіти і почати нас руйнувати. І оптимістичний сценарій я описав. Росія змирилася з думкою, що вона не здатна підкорити Україну. Україна залишається суверенною, незалежною, європейською. Росія залишається на тих територіях, які вона на момент припинення війни буде контролювати. Україна не визнає юридично, і світ не визнають Україну належність цих територій Донецьк і кримський сценарій. От. І далі ми йдемо, починаємо. У нас відновлення, у нас членство в Європейському Союзі, у нас якась нова модель співіснування з Росією. Оце ще буде жах, де, <laughs> через який доведеться пройти українському суспільству, бо нам треба буде якось з ними співіснувати.
Пройти.
Але у нас немає війни, і нам залишиться відповісти тільки на одне запитання, що ми далі робимо з окупованими територіями. Ми за них боремось, ми імітуємо боротьбу, ми ставимо це на паузу і збираємося з силами, щоб потім колись їх відвоювати. Це вже інше. Ось це був би оптимістичний сценарій, який я абсолютно щиро вважатиму повноцінною перемогою України за нинішніх історичних обставин.
Дмитре, наостанок я вас спитаю. Ви нещодавно в інтерв'ю казали, що ви з дипломатією були в шлюбі двадцять років і полюбовно розійшлися. Чи є шанс, що вас в політику затягне знову?
Мене в корот, в короткостроковій перспективі в політику мене може затягнути тільки потреба самооборони, самозахисту. Бо довкола мене почали відбуватися там останніми місяцями якісь події, які демонструють, що хтось у владі, та відомо хто, залишається все ще до мене небайдужим.
Про те, що ви втекли?
<clears throat> Ну і про те, що я втік, і про те, що я е, заборон, по суті, мене позбавили можливості виїжджати за кордон. Я ще раз, я нормально, це така ситуація, війна, але це рішення спрямоване якби проти конкретних людей. І сьогодні, значить, можна там заборонити людям за прізвищем щось робити, завтра, тому що ви носите окуляри, можна заборонити щось робити. Ну, якби неправильний підхід. Тому в короткостроковій перспективі в політиці я можу опинитися лише, е, якщо, ну, лише з метою самозахисту від цього всього е, не, не, непотребу, який намагаються зі мною зробити і з моєю сім'єю. А в довгостроковій перспективі, якщо е, мої послуги, мої знання і досвід будуть корисні українському суспільству, і у народу буде запит на те, щоб я зробив свій внесок, я б із задоволенням це зробив. Тому коротка відповідь. Зараз не хочу, а в перспективі готовий.
Дмитро, я вам дуже вдячна за ваш час, що прийшли до нас. І я сподіваюся, побачимо вас ще раз.
Дякую дуже за приємну розмову.
Дякую.